Безкоштовні заняття в басейні. В Коломиї реалізовують програму для вразливих категорій населення. Зараз 119 людей, насамперед дітей, беруть участь у такій соціальній програмі. Із міського бюджету на це виділили близько півмільйона гривень. Цієї суми вистачає, аби басейн відвідували ще півсотні осіб. Тому в управлінні соціального захисту звертаються до людей, які мають на це право, але ще не скористалися таким шансом подати відповідні документи і отримати можливість безкоштовно відвідувати басейн «Графіт».
Яна – вихованка великої сім'ї, яка мешкає у сиротинці Святого Миколая. Дівчинка зізнається, плавати не вміла зовсім. Та за кілька занять поборола страх перед водою і вже почувається більш впевнено.
До того боялася, тепер перестала. Ми навчаємось плавати. Це дуже цікаве і захопливе заняття.
Діток із сиротинця Святого Миколая виховує сестра Вероніка Петрук. Опікунка каже, і малечі, і більш дорослим діткам дуже подобається відвідувати басейн.
Прийшли четвертий раз тільки, але знаєте, то словами не передати ті всі емоції. Ще до війни то було більше можливість, то ми часто їздили в аквапарки. Така психологічна розгрузка. Тепер не той час і не ті обставини. Але це такий великий подарунок, тому що діти задоволені.
Отримали таку нагоду дітки із сиротинця лише нещодавно, адже у Коломийській громаді запрацювала програма для оздоровлення людей пільгових категорій. Це діти з інвалідністю, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, розповідає начальниця управління соціального захисту населення міської ради Людмила Яремчук. Також члени сімей загиблих на війні – це і діти, і дружина чи чоловік.
Ми маємо можливість такої психологічної адаптації одразу ж мами, яка втратила чоловіка, і дитини, яка втратила батька. Вони мають можливість спільно оздоровлюватися.
На втілення цієї соціальної програми із місцевого бюджету виділили близько півмільйона гривень, продовжує Людмила Яремчук. Зараз 119 людей бере участь у програмі. Ще є кошти, аби близько півсотні осіб могли відвідувати басейн, продовжує Людмила Яремчук.
Гроші є, і я, власне, дійсно прошу скористатися цим моментом, тому що не кожен може дозволити собі поїхати в інше місто, там чи Львів, чи Івано-Франківськ. Так? У нас на території нашої громади є чудовий, чудовий басейн.
Такі заняття – це насамперед про безпеку, наголошує виконавчий директор басейну «Графіт» Ігор Данилюк. Він каже, дітей не лише вчать триматись на воді. Для діток з інвалідністю це ще й оздоровлення та реабілітація.
Насправді міська рада заклала ось такі виплати, людина отримала ці кошти, вона приходить і вже витрачає їх на свій розгляд. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих дітей, їм вже більше підходить вільне відвідування, вони вже вміють плавати. Хоча більшість, я би сказав, 3/4 – це є родини, які обирають собі заняття з тренером. Насправді дуже велика грандіозна проблема – діти не вміють плавати.
Поки програма розрахована до кінця цього року. Та Людмила Яремчук сподівається, що місцеві депутати підтримують виділення коштів і на наступний рік, адже заняття у басейні для багатьох – це не лише фізична, а й психологічна реабілітація.